Вітаю вас у новому відеозвіті з житлового комплексу HELGA. Мушу визнати, що минулі місяці були по-справжньому продуктивними для нашої команди. Тож запрошую вас ознайомитися з результатами нашої роботи. На даний момент тривають завершальні роботи першої черги будівництва. Основні роботи вже завершено, та ми працюємо над фінішною реалізацією. У будівлі бізнес-центру розпочали монтаж сонцезахисних елементів фасаду, в яких інтегровані різні типи джерел фасадного освітлення. Завершуємо монтаж 4 ліфтів. Активно проводимо роботи з монтажу металевої перголи на експлуатованій покрівлі бізнес-центру. Готуємося до влаштування бетонних підлог паркінгу та підпірних стін з архітектурного бетону на благоустрій бізнес-центру. Продовжуємо роботи по прокладанню внутрішніх інженерних мереж. У будівлях 5-6 наша команда завершила влаштування залізобетонних підпірних стін з архітектурного бетону та на фінішному етапі роботи по благоустрою в цілому. В місцях загального користування ми завершили монтаж HPL-панелей, влаштували огородження сходових кліток, завершили монтаж освітлення. На даному етапі працюємо над завершенням фарбування стін та стель та розпочинаємо роботи по клінінгу. У будівлі номер 7 ми влаштували парапетні огородження на покрівлі. Працюємо над армуючим шаром фасаду північної сторони, де також монтуємо закладні елементи для виття рослин. А у будівлі номер 8 наша команда встановила водяні лічильники, завершили монтаж конденсаційних котлів та розпочали монтаж вхідних дверей у квартири. У будівлях номер 9-10 основні роботи проводяться всередині. Ми продовжуємо влаштовувати стяжки по квартирах, розпочали роботи по упорядженню місць загального користування та продовжуємо роботи по влаштуванню мокрого фасаду будівель. Активна робота ведеться над зведенням нових черг будівництва. У будівлі 2 ми завершили влаштування фундаментної плити та розпочали бетонування вертикальних конструкцій паркінгу. Готуємось до армування плити перекриття над паркінгом. Хочу наголосити, що перші черги житлового комплексу HELGA підходять до свого завершення. Тож саме зараз ви маєте шанс придбати готову квартиру за вигідними умовами. На ці помешкання діє максимальне розтермінування з першим внеском від 10%, а також доступна програма «єОселя». Завдяки гнучким умовам процес купівлі квартири в житловому комплексі HELGA буде зручним та комфортним для вас. Тож не втрачайте свій шанс та запитуйте більше деталей у наших менеджерів за вказаним номером. HELGA є житловим комплексом бізнес-класу, де кожна деталь продумана для комфорту мешканців. Крім власних переваг, виграшною є його локація. Комплекс розташований у Франківському районі Львова, всього за 10 хвилин від центру міста. Придбавши квартиру тут, ви отримаєте не лише помешкання, а й безліч можливостей. Бізнес-центр, підземний паркінг, закрита прибудинкова територія, дитячі та спортивні майданчики, комерційні приміщення та багато іншого. Житловий комплекс HELGA справді вражає. Дивлячись на нього, вже можна уявити комфортне життя тут.
А я був радий поділитися з вами основними новинами будівництва даного проекту. Запрошую вас до нашого центру продажу за адресою вулиця Княгині Ольги, 120 та обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити основних новин девелопера Вікінг. До зустрічі в наступному відеозвіті.